Вітаю, панове! Це ваша щоденна доза інтернету. Добре, що ніхто не постраждав.
For my face.
Цей стрімер пробував підкрастися до оленя, не налякавши його. Якщо я вилию цю воду, вона замерзне чи...
If I pour this water out, will it freeze? Or
Ану?
oh,
Ой, ви тільки подивіться. Гадаю, ми тепер надаємо перевагу біде. Ти що про це думаєш? Ось як виглядає частка, що рухається зі швидкістю світла навколо Землі. І ось вона між Землею і місяцем. Так виглядає кіт з синдромом короткого хребта. Велетенська акула підпливла до байдарки цього чоловіка.
What do I do?
Ця бідна лама ніколи в житті такого не куштувала. Це кінець відео, я справді сподіваюся, що вам сподобалось. Побачимось скоро.